Доброго ранку, малята! До нас завітала гостя. Що ж це за гостя така? Гостя наступна прийшла. Фарби з собою взяла, в неї роботи чимало. В золото ліс фарбувала, сонечко вниз опустила, в ліс павутинки пустила. Дітки, ви впізнали? Так? Це прийшла до нас осінь і принесла з собою зміни в природі. А які зміни в природі принесла осінь, ми сьогодні з вами дізнаємося. Дітки, ви помітили, що змінилося? Наступила рання осінь. Вона лише вступила в свої права, а вже почала розфарбовувати листочки на деревах, підсушила травичку та квіти. Сонечко вже не так гріє зранку та ввечері. День став коротшим, а ніч довшою. До нашого садочку теж завітала осінь. Ходімо на наш майданчик, поглянемо, які зміни в природі відбулися. Ходіть, ходіть, тут дуже цікаво. Ой, а ви чуєте? Щось шарудить під ногами. Як ви гадаєте, що це? Так, це опале листя шарудить під ногами. На нашому майданчику зростає деревце вишні. Давайте його розглянемо. Листя на вишеньці зелененькі, хоч подекуди трапляються жовтенькі листочки, які вже позолотила осінь. Здається, що зовсім недавно ми з вами ласували ягідками вишні. Давайте пригадаємо, якого вони кольору. Так, молодці, червоного. А які вишеньки на смак? Правильно, малята, кисло-солодкі, дуже смачні. Зараз вишеньок на деревці уже немає. Залишились лише листочки. Скажіть, малята, якого кольору листочок? Так, молодці, жовтого.
А тепер давайте підійдемо ближче до деревця горобини. Малята, як ви гадаєте, чи змінилось деревце за цей час? Так, молодці! Замість квітів, які ми бачили навесні, з'явились ягідки. Дітки, а якого кольору ягідки у горобини? Так, молодці, помаранчевого. А якого розміру ягідки у горобини? Правильно, мої хороші, маленького. Ягідки горобини зібрані у яскраві помаранчеві кетяги.
А ще на нашому майданчику зростає одне дуже цікаве деревце, яке називається сливою. Сливу теж позолотила осінь, і деякі листочки стали жовтенькими. Давайте уважно поглянемо, що ще є у сливочки. Ой, малята, погляньте. Це ж самі сливочки, плоди, які нам подарувало деревце.
Погляньте, як гарно сонечко грається листочками сливи. Листочки у деревця ще зелені, але де-не-де вже з'являються жовті листочки. На гілочках поміж листочками звисають сливочки. Дітки, скажіть, якого кольору сливочки? Так, молодці, синього. А якої форми сливочка? Правильно, округлої. Ось які зміни відбулись у природі на нашому майданчику. Частина листочків впали на землю, і вони шаруділи у нас під ногами. Деякі листочки на деревах вже змінили свій колір і стали жовтими. Фруктові дерева подарували нам гарні спогади про літо та пригостили смачними плодами. А горобина порадувала яскравими помаранчевими кетягами.
Діти, чи запам'ятали ви, що за гостя до нас завітала? Так, а де ж ми з нею сьогодні побували? Молодці! А що ми з вами бачили на майданчику?
Так, малята, молодці. А чи запам'ятали ви, які дерева ростуть на нашому майданчику? Правильно, дітки, кожна пора року красива по-своєму. Навколо нас завжди відбуваються зміни у природі. А які зміни у природі помітили ви? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях під цим відео. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, учіть дітей милуватися природою. А я кажу вам до побачення і дякую за перегляд.